Вітаю глядачів програми «Вектор економіки». дві тисячі тринадцятий для металургів України назвати вдалим не можна. Зменшено обсяги виробництва чавуну, прокату та сталі. Через скорочення попиту на світовому ринку та падіння ціни металурги вже не дорахувалися більше чотирьохсот п'ятдесяти мільйонів валютних надходжень. Звичайно, така ситуація не найкращим чином відбилася на фінансовому становищі підприємств. За даними обласного управління статистики, тільки за перший квартал поточного року збитки металургійних підприємств сягнули двох мільйонів гривень. Здається, що для галузі, що традиційно забезпечує половину валютних надходжень та на підприємствах якої працюють дев'яносто тисяч чоловік, дві тисячі тринадцятий стане так званою точкою неповернення. Але чи перетне металургія України цей рубіж, залежить не тільки від самих металургів. Проблеми та негаразди, що переслідують металургійну промисловість, виникають через занадто велику залежність від експорту наших заводів. На внутрішньому ринку знаходило збут не більше двадцяти відсотків продукції металургів, а саме збільшення споживання металу та металопродукції в Україні стане порятунком для галузі. Формула успіху тут не нова, але у нас чомусь не спрацьовує вже роками. Найбільшими споживачами металу на теренах України традиційно були будівельники та машинобудівники. Так що ж сталося зі зв'язками між металовиробниками та споживачами металу, які давали можливість десятиріччями вдало співпрацювати галузям? Так чому ж український метал став непотрібен українським підприємствам?
Металлурги делают всегда под заказ, а не просто на рынок выбрасывают металл. А этого не было. Почему? Потому что шли по легкому пути. Все металл, весь металлопроизводство, металлопрокат, металлоизделия, все это завозилось из-за рубежа. То есть мы практически инвестировали в чьи-то страны. Когда свои производители металлургии остались без работы. Мы проектируем много из металла. И надо сказать, что вот неправильно, я еще раз говорю, политика, которая у нас была в области строительства, она привела к чему? Самый крупный завод в Украине по производству опор линии электропередач – это наш Донецкий. Он весь металлопрокат везет на машинах из Ростова. Потому что наш металлопрокат, его никто не катает. А почему? Да потому что его никто не заказывал, его никто не давал металлургам э, в заказ, чтобы они могли станы свои настроить и произвести.
Замкнене коло проблем, у якому опинилися українські металурги, призвело до невтішних наслідків, які відчутні не тільки для економіки, а й для громадян України. За прикладом, далеко ходити не треба. Мешканці Маріуполя та Донецька відчули наслідки падіння виробництва на собі.
За последние три года э, из-за кризисных явлений металлургической промышленности потеряли сорок тысяч рабочих мест в городе Мариуполе. Сегодня в городе Донецке не функционирует Донецкий электрометаллургический завод, который, на котором работало более двух с половиной тысяч трудящихся. Завод продавался четыре раза. И впоследствии управля-, к управлению пришли банковские структуры, которые посчитали, сказали, что ну, нам невыгодно сегодня его, чтобы он функционировал.
Нічого дивного у такій ситуації немає. За п'ять місяців дві тисячі тринадцятого року експорт чорних металів підприємствами області скорочено більше ніж на двадцять три відсотки у порівнянні з цим же періодом минулого року. Загальний обсяг продукції на металургійних підприємствах за перше півріччя цього року у порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі дванадцятого зменшився на дванадцять відсотків. Більше ніж на два відсотки скоротилася виплавка чавуну, сталі майже на дванадцять відсотків, готового прокату на чотирнадцять відсотків, металевих труб на сорок відсотків. До кризи дві тисячі восьмого року український метал на світовому ринку користувався попитом, та й ціна наших металургів задовольняла. Але з того часу багато чого змінилося. По-перше, почали лихоманити економіки практично всіх країн світу через кризові явища. А згодом на ринок металу почали виходити нові гравці. Їх метал і почав витісняти український з традиційних ринків збуту.
Традиционные рынки сбыта. Это Европа, она в рецессии. У нее нет не только хотя бы минимального роста, у нее минус и прогнозируется минус. То есть все мощности, которые потребляли наш металл, они не вышли на те объемы, которые мы бы могли заполнять традиционно по полуфабрикатам. Китай опекается Юго-Восточной Азией, и там, где мы традиционно поставляли металл, он тоже либо вообще мы не можем поставлять, либо уменьшилось. Кроме того, самое интересное, что вышел новый игрок, кроме Китая, Турция. Причем и Китай, и Индия, и Турция, и Бразилия, в отличие от нас, создавали металлургию, если можно так выразиться, с чистого листа. Причем не без нашей помощи, по крайней мере, Китай, Индия и э, Турция. Это однозначно наши машиностроительные заводы металлургического машиностроения, Новокраматорский завод в частности, строили Массу оборудования для них, и они э, имели абсолютно свежие основные производственные фонды. Кроме того, когда к ним проявил интерес зарубежный инвестор, э, американский, японский, немецкий, они, соответственно, дали им более современное оборудование, которое требует минимального вмешательства людей, которые у них, так сказать, квалификация не очень, и она и не нужна такая, попросту говоря. И они просто нас вытесняют из этих рынков более высоким уровнем технологий, меньшими, кстати говоря, затратами и трудовыми, и энергетическими, и ресурсными, и, естественно, имеют серьезную маржу в цене, чего не имеем мы.
Така ситуація складалася не водночас. Останні роки події на світовому ринку металу розвивалися не на користь українського металу. Ціна на нього постійно падала, а пропозиції збільшувалися. Наші енергоємні виробництва просто не змогли конкурувати з більш сучасними. Крім того, у декількох країнах на півночі Африки, які традиційно купували у нас метал, почалися військово-політичні конфлікти, внаслідок яких були розбалансовані економіки.
Дополнительно обостря- обостряются ужесточением конкуренции со стороны вот таких растущих экономик, как Китай, да, Индия, Бразилия. Собственно говоря, Индия и Бразилия опередили Украину вот за последние годы, так сказать, в рейтинге металлопроизводящих стран. Вот, вышли на более высокие места. Мы с седьмого места переместились на десятое. Китай на пятнадцать процентов вот в этом году увеличил объем экспорта, ну, за счет более дешевой рабочей силы и более новых, так скажем, современных <clears throat> технологий, которые на сегодняшний день используются, потому что все заводы практически там новые, которые построены.
Конкурувати з країнами, де налагоджено виробництво металу з більш низькою собівартістю, ми не зможемо. Значить, треба модернізувати українські заводи. Ця робота розпочата на металургійних підприємствах не вчора, вона триває декілька років, але наші темпи реконструкції далекі від стрімких перетворень у країнах, які зараз стрімко розвиваються. Проблеми наших металургів почалися з моменту, коли став дорожчати російський газ. Через це і собівартість металу стала підвищуватися, тоді як у країнах, які стрімко нарощували економічні показники, такої проблеми не було. Та і виробництва там будувалися нові. У такій ситуації українські металурги почали працювати над скороченням споживання імпортного газу. І сьогодні вже добилися певних результатів. Наприклад, до позитивних зрушень можна віднести збільшення обсягів виплавки чавуну з використанням пилевугільного вдування на сорок чотири відсотки від рівня виробництва у дві тисячі дванадцятому році.
За рахунок цього використання газу зменшено на десять кубометрів на тонну. У дві тисячі дванадцятому році цей показник перебільшував тридцять сім з половиною кубометрів на тонну, у поточному році він досяг двадцяти семи з половиною кубометрів. Збільшилися обсяги позапічної обробки сталі. За п'ять місяців дві тисячі тринадцятого року на машинах безперервного лиття заготовок вироблено більше семи мільйонів тонн продукції. Поширилося і використання технології пиловугільного вдування на Донецькому метзаводі, Алчевському меткомбінаті та на Запоріжсталі. На Маріупольському комбінаті імені Ілліча здійснюється впровадження цієї технології на всіх доменних печах. Серед підприємств, на яких зараз тривають масштабні модернізації, металургійний завод «Донецьксталь».
В две тысячи шестом — две тысячи седьмом году была выполнена реконструкция доменного производства. Сегодня мы имеем современные доменные печи, которые выпускают порядка ста пятнадцати — ста двадцати тысяч тонн чугуна по месяцу. Мы на сегодня полностью остановили мартеновский способ производства стали, закрыли все мартеновские печи, которые, так сказать, давали определенную экологическую нагрузку на город Донецк. И вместо этих печей мы строим одну дуговую сталеплавильную печь сто пятьдесят тонн в час.
Термін запуску в дію дугової електросталеплавильної печі відкладався вже декілька разів. Причина – нестача коштів для завершення будівництва. Кредитні ресурси отримати у повному обсязі не вдається, та й ціна на чавун з поточного року вперто зменшується.
В апреле, мае, да, там чугун торговался там по четыреста десять долларов, а, значит, за тонну, а, на фобе, а, порты, э, Украины, да, то на сегодня эта цена упала до трёхсот семидесяти долларов на тонну. Можете себе представить при нашем объеме, то есть это достаточно существенные потери. Хотя мы в этом отношении тоже ведем определенную работу, то есть мы улучшаем качество производимого чугуна, пытаемся компенсировать это, а, значит, прибавкой в цене за качество. Ну, как бы, ну, она пока, так сказать, эта компенсация неадекватная. В этих условиях, то есть мы, нам несколько проблематично, так сказать, вести эту реконструкцию, то есть и поэтому немножко сроки мы сдвинем. То есть они будут не в августе месяце, как мы планировали, а на два-три месяца позже.
У таких умовах виживати непросто. Серед проблем, які доводиться вирішувати, збереження кваліфікованих працівників.
У нас на сегодня не работает Мартен, но это бывший, а, цех, который, так сказать, ну, мы запустим уже как электросталеплавильный.
Это два наших цеха, листопрокатный и сортопрокатный цех. То есть все рабочие специальности, значит, не было проведено по ним сокращения. То есть люди работают, то есть им выплачивается заработная плата, то есть обеспечиваются работой в других цехах, то есть прикомандировываются в другие цеха, вот, но людей не сокращают.
Минулого місяця президент України Віктор Янукович відвідав з робочою поїздкою Донецьку область. Під час візиту глава держави взяв участь у презентації проекту будівництва нової аглофабрики на Єнакіївському металургійному заводі. Планується, що під час будівництва буде використовуватися новітня технологія з очищення відхідних газів «Мерос». Вона максимально підвищить рівень виробництва та зменшить викиди шкідливих речовин у навколишнє середовище більше ніж на дев'яносто відсотків. На будівництво нової аглофабрики планується витратити майже три мільйони гривень коштів підприємства. Головне призначення установки – підготовка залізорудної сировини для доменних печей.
В самом начале у нас будет стоять вагонопрокид системы аспирации, крытый склад в обязательном порядке, то есть не будет вот такого открытого склада, как и есть у нас. Затем это очень эффективная система окомкования железорудного концентрата, системы грохочения, отсеивания пыли из агломерата перед тем, как мы его грузим и на конвейеры передаем в доменный цех. Ну и, наконец, значит, все это завершает, вот всю эту технологию завершает система газоочистки.
На думку президента України Віктора Януковича, такі проекти ставлять Україну в один ряд з високорозвиненими європейськими країнами. Слід зазначити, що будівництво нової аглофабрики включено до програми поліпшення екологічного стану в Єнакієвому до дві тисячі двадцятого року, розробленої згідно з дорученням президента.
Подобного рода проекты выполняют не только задачи роста экономики и роста производства, но очень важную, наверное, самую важную задачу – сохранение окружающей среды. Украина идет путем внедрения европейских стандартов.
Будівництво нової аглофабрики в Україні спеціалісти називають знаковою подією, адже останню було збудовано ще у сімдесяті роки минулого сторіччя у Кривому Розі. Наразі проєкт нової промислової установки відправлений на державну експертизу, згідно з висновками якої і буде отримано дозвіл на будівництво. Ввести в експлуатацію аглофабрику планують на початку дві тисячі шістнадцятого року.